Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Раунд чоловік чи жінка. Зараз я буду викликати когось з цієї команди, і цій людині доведеться прилягти на цю шикарну дошку, яка протягом однієї хвилини буде підійматися і міняти кут нахилу. Я весь цей час буду ставити питання, відповіддю якої може бути тільки чоловік або жінка.
А, так, цікаво.
Ваша задача протриматись якнайдовше і дати правильні відповіді як мога теж найбільшу кількість питань. Якщо все зрозуміло, я запрошую сюди спортсменку Анжеліку.
Ліка, прилипне.
Прошу, я вам раджу перед сходами зняти свої мешти.
Одяг.
Не забувай, чоловік каратист.
Е, нічого знімати не треба.
А чого не я? У мене більше шкіри оголеної. Це так спеціально, да?
Так, а з якої сторони мені треба?
Голову сюди, ноги сюди. За края цієї дошки не може триматися. Краще одразу на четвереньки, бо вона хитається. Да. Пупком на... От трошки нижче, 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 трошки нижче, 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 нижче. Ні, не може, не можна триматися нижче. Анжеліка, тобі зручно зараз?
Дуже зручно.
У тебе є одна хвилина, і вона починається прямо зараз. У Григорія Решетника троє дітей, і всі вони...
Чоловік.
Правильно, сини. Хто переховувався у семи гномів?
Чоловік.
Неправильно, жінка Білосніжка. Народження кого зобразив на картині Боттічеллі?
Жінка.
Правильно, Венера. До тисяча дев'ятисотого року участь в Олімпійських іграх брали лише...
Чоловіки.
Правильно. Автор роману «Гордість та упередження».
Чоловік.
Неправильно, жінка Джейн Остін. Хто очолив повстання в «Голодних іграх»?
Е,
О, жінка, жінка, жінка.
Це фільм.
е, жінка.
Правильно, жінка Катніс Евердін. Фраза «гроші не пахнуть» належить...
Е, жінка.
Неправильно, чоловіку, римському імператору Веспасіану. За традицією ляльку-мотанку виготовляє...
А, чоловік.
Неправильно, жінка. Хто очо... А, все! Ну ти молодець! Важко було?
Ну, я багато трималась.
Вау,
Це було важко?
Але молодець, молодець.
вау!
Ні? Дякую, Анжеліко. Давайте підтримайте свою дівчинку.
Молодець.
О, браво!
Молодець. Прикольно було?
Так.
Я дуже поважаю всіх своїх колег. Але до дошки йде Олег.
Давайте підтримаємо Олега!
Олег, давай, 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 давай.
Давай, Олеже!
Дякую. Я ж можу розтягати?
Стопами, ручками, лисиною всім тримайся.
Оновлена сироватка Гіалуби п'ять від Ля Рош-Позе. Зволоження та корекція зморщок. Запитуйте в аптеках.
Ну, особливо й нею. О, от так от.
На досвіді людина.
Боже, ти що, переживаєш? Не переживай.
Я чо? Та ні, я не переживаю.
О, Лесь, це для тебе.
Надо просто, щоб було дуже комфортно.
Ти просила, ти хотіла голе тіло.
Я ж можу знімати, правильно, як останнє?
Ти можеш все. Ти ж олімпійський чемпіон.
Oh my
Краще сцеплення.
Що я?
God!
Я проста ведуча, а ти олімпійський
Знімай все.
Ти здоровий який.
чемпіон.
Так.
Я навіть не можу твою сорочку в руки брати. В мене є чоловік.
Опа.
Леся, він готовий. А що ти рукою прикриваєш?
Я, я не дивлюсь.
Татуювання?
Я вже більше не дивлюсь на голих чоловіків. Увага, час пішов. Головний персонаж гри Супер Маріо.
Чоловік.
Правильно, сантехнік Маріо. Хто здійснив першу навколосвітню подорож?
Чоловік.
Правильно, Фернан Магеллан. Автор роману Маруся Чурай.
Е, жінка.
Правильно, Ліна Костенко. Ким заснований інтернет-магазин Амазон?
Е, жінка.
Неправильно, чоловіком Джефом Безосом. Хто співає хіт «Абракадабра»?
Е, жінка.
Правильно, Леді Гага. До якої репродуктивної частини квітки належить маточка?
Е, чоловік.
Неправильно, жіночої. На медалі якої нагороджують Нобелівського лауреата, зображений?
Е, жінка.
Неправильно, чоловік Альфред Нобель. Хто з відомих акторів має прізвисько Скеля?
Е, чоловік.
Правильно, Двейн Джонсон. Чиїм голосом співав Капітошка?
Е, чоловічим.
Неправильно, жінки Олени Слободяник. Модний дім Баленсіага заснований?
Е, чоловіком.
Правильно, Крістобалем Баленсіагою. Хто з проекту ВІП Тернопіль має прізвище Песик?
Е, чоловік.
Неправильно, жінка Таня Песик. За традицією букет на весіллі кидає?
Чоловік. А, жінка, йо-моє.
Неправильно, жінка наречена.
Ого! А!
Олегу, давайте поплескаємо! Ей, Олеже!
Давай, давай, давай.
Хорош, хорош.
Є, супер, супер.
Ти молодець, бився як лев.
Дякую.
Отже, пане суддя, що ви можете сказати, який там рахунок?
Отже, Анжеліка молодець. Чотири правильних відповіді. Красиво, якісно, чітко. Олеже, ви так гучно та ефектно впали з тої скляної дошки.
А. двадцять п'ять років тренуюсь падати да спригувати.
Згрупувалися в кінці, чітко виконали програму на відмінно. Шість балів і перемога чоловіків!
Єй! Хорошо! Хлопці, Олеже, це завдяки тобі, Сергій!
Мужики, мужики.
Розстроїлись. Не засмучуйтесь.
Муа!
Засмучуйтесь, засмучуйтесь, що не засмучуйтесь.
І бонусне питання я прошу зачитати зараз Лесю Іванівну Нікітюк.
Скільки відсотків жінок брехали про оргазм, щоб не засмучувати Дантеса? Ой, чоловіка.
Та там і там, і там однакова відповідь.
сто.
Ну, давайте без обговорювання.
Ні.
шістдесят п'ять?
Такі шістдесят п'ять, вісімдесят п'ять відсотків.
Давай, давай сімдесят два.
шістдесят дев'ять.
Та ні, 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 там дуже багато. Насправді це дуже велика проблема.
Я завжди засмучую, якщо що, і кажу, допрацьовуй.
Правильно.
Або перероби.
Перероби. Тут вже.
Тобто, якщо ми скажемо сімдесят два, то тоді буде вісімдесят два.
сімдесят два, мене переконала команда.
сімдесят два відсотки я приймаю цю відповідь. Увага на екран.
шістдесят дев'ять.
сімдесят два відсотки не получають оргазм.
шістдесят дев'ять.
О, пам, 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 це я сказав, пам, пам.
А це ти сказав?
Чотенько.
Людинка розбирається.
Е, я, я експерт просто, якщо, ну, я впевнений, впевнений.
Женя, Євген, це ти сказав?
Так.
Нічого страшного, дівчата, у вас є ще шанс на реванш. Хлопці, так тримати. А у нас є подарунки від нашого спонсору показу. Спонсор показу – торговельна марка о ел ікс. Все, що шукаєш, і житло на будь-який запит. о ел ікс собі і людям.
Там колонка прикольна.
Чоловіки!
Так, це ми.
Но ви тут взагалі перед фіналом таки осідлали того коня і взяли не одну бонусну тисячу гривень, а дві!
Нічого собі страшного.
І перед фіналом ми маємо такі рахунки. сім тисяч гривень в дівчат, одинадцять в чоловіків!
Ого! сім тисяч гривень! сім тисяч!
Я вас вітаю!
Хорошо. Отак.
Фінал виграєш, да, і просто...